Репатріація – це не просто повернення тіл, це боротьба за пам'ять, за гідність і за кожне ім'я. Іноді, щоб встановити особу, потрібно до сотні експертиз. Щомісяця в Україні проводять до десяти тисяч таких досліджень. Але в останні місяці Росія вдалась до нового методу тиску. Під виглядом тіл українських воїнів вона передає тіла своїх загиблих.
Держава-агресор навмисно намагається завантажити нас роботою і потім звинуватити, що у нас не вистачає технічних або людських можливостей щодо ідентифікації. Ну і, звичайно, ми говоримо, що це звичне недбале ставлення ворога до своїх людей, до своїх солдат.
двадцять таких випадків уже підтверджено. Скільки ще тіл російських солдатів передали Україні, точної цифри немає. Але до повної впевненості, що це не наші захисники, вони залишатимуться в Україні.
Тому що це те, що хвилює наших громадян, які чекають, на жаль, своїх рідних з Російської Федерації. І для нас репатріація – це дійсно чутлива достатньо тема, і це не, не просто процес повернення тіл. Це великий процес боротьби за пам'ять, за гідність, і кінцева мета нашої спільної роботи – це встановити, ідентифікувати кожного нашого героя і, звичайно, що передати сім'ї і гідно поховати в рідній землі в Україні.